Так, народ, усім привіт. Граюся сьогодні з новим проектом. Вже я фактично його завершую. На фініші. Це ось такий млин. От, сам млин зробив папа ще кілька років назад. Під продаж. І так він залишився один. І так з нього я і роблю вже сам млин. Корпус був, приварив ножки. Ножки взяв від ліжка старого. Так вони війшли в інтер'єр прекрасно. Ну, дуже гарно, солідно вийшло. І його все викрасити, то воно взагалі буде бомбезне. От. Купив мотори на металоломі. От, купив захист також. Зробив ось таку натяжку двигуна на завісах. Ось так воно все. Тому що не було конденсатора. І думав, що буде працювати він відповідно без конденсатора. Але, звичайно, поїхав по магазинах, знайшов конденсатор, і нехай воно буде все так, як потрібно. Сюди поставлю пружину. Звідси тут є отвір. Сюди натягну пружину, щоб натягувала ремінь, і буде чітко все. Ось такий вмикач. Поставив кабельок. Вилучку теж купив. Вмикач теж новенький, все. Все чітко. Взяв гофру. Тут ще, правда, нічого не під'єднано, але спочатку доводжу його до такого людського стану. Ще зараз привару ці дві трубки. Ось так. Одну сюди, щоб мішок впирався, а одну сюди. Також. От. Буде жорсткість конструкції краще. Ну і відповідно буде мішок мати куди впертися. Сюди ще зараз також теж щось придумаю на рахунок того, щоб мішок зафіксувати. А так, в принципі, вже доходимо до фінішу. Покажу, який результат ми отримаємо і який він буде, коли я його пофарбую, і як він вже в роботі. До речі, в роботі я його вже пробував. Ось, молот запускав. А вже як воно буде все по суті, також покажу.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Так, друзі, ось такий получився апаратик. Сюди ще щось підніму, а так загалом все позварювано. Тут йде зажим сюди, така застібка для того, щоб мішок тримала. Ну, в роботі я його покажу пізніше, тому що пофарбований свіжо. Не буду зараз нічого молоти. Але вже ми не пробували молоти. Ось така виходить фракція муки.
Ну, непогано робить. Поставив конденсатор всередину, тому що спочатку його там не було. Планувалося яким чином запускати, піднімати догори, мотор запустився і опускати, натягувати його ременем. Але все-таки вирішив поїхати придбати конденсатор, щоб все було так, як воно має бути по феншую. От. Зварив, пофарбував. І ось так все чотенько. Все.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Це метрів.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Можна пересівати і кашу варити.
Кукурудза добре йде.
Ава!
Нормально, шурує.
<laughs> Ось такий млинець, друзі, получився. Бачили, як він в роботі. Ну, в принципі, все нормально. Працює гарно. Така мукичка виходить. Дуже, дуже все прекрасно. От. Цей вже, скажімо так, не працює. І його просто нереально з ним самому працювати, оскільки він потужний. Двигун стоїть теж потужний. Його потрібно запускати, натягати. Ну, коротше, це довга історія. Тут включив і працюєш. Як тато жив, то, в принципі, він справлявся все. А зараз треба вже так, щоб було <clears throat> як працювати. І ось, скажімо, ячмінка. Також от така мука виходить. Ну, вам судити. Думаю, заслуговує він лайку жирного такого. Ну і підписки від вас, звичайно. Такий ДКУ. Добре, друзі, всім гараздів вам, добра, бувайте. Не забувайте підписатися і поставити лайк і, звичайно, залишити свій коментар внизу під цим відео. Бувайте!